До вашої уваги ось такий свіжачок Lincoln Nautilus. Тільки пригнаний. Напевно, з самим мінімальним пошкодженням, яке тільки можна взяти. Низ заднього крила. І все. Фарбоване тільки одне заднє крило, все остальне в рідній фарбі. Машинка в максимальній комплектації, резерв. Повний привід, двигун 2-літровий. Машина досить велика, на адаптивній підвісці. Ковтає всі нерівності, оскільки тут підвіска регулюється, є три режими. Машини подвійні вікна, шумоізоляція просто ідеальна. За такі гроші я не думаю, що в неї є конкуренти взагалі. Ось така вона красива по салону. Салончик шкіряний з перфорацією, є вентиляція та підігрів сидінь. Преміальна музика Revel. Отак. Так вона виглядає зі своїми анімаціями. Повністю є контурна підсвітка по салону, вечором дуже красиво виглядає. Є панорама. Ось така вона цікава. Торпеда обшита шкірою. Ну і тут на приборці, як бачите. Кого зацікавило, дзвоніть. Ціна дуже приємна. В даній ціновій категорії конкурентів цієї машини взагалі нема.